Приймаємо дуже зручне положення. Слідкуємо за тим, щоб наша спинка була рівною, ручки, ніжки не схрещувалися. Для того, щоб енергія проходила рівно, повільно, розтікаючись по нашому тілу, заходячи в кожну клітиночку нашого тіла. І починаємо спокійно дихати у вільному, спокійному темпі. Зараз ми слідкуємо за нашим диханням, всю свою увагу повертаємо в дихання. Робимо глибокий вдих і відчуваємо, як повітря заходить через наш ніс, заходить в легені. І уявляємо, як разом з повітрям заходить енергія Творця. Вона заходить в тіло, вона заходить в тіло і розтікається. Розтікається по тілу, розслаблюючи ті місця в тілі, які напружені. Ще раз робимо глибокий вдих і та видих, повільний, дуже спокійний. І перестаємо фокусуватися на нашому диханні. Відпускаємо дихання. Починаємо дихати в тому темпі, якому нам зручно. І якщо зараз на горизонті з'являються думки, ці думки ми зараз ставимо на паузу, відкладаємо в сторону, в якийсь бік і просимо наш розум трошки відпочити. Уявіть собі, що зараз у вас є змога зняти свої маски, ролі, очікування, як обладунки, які вам вже не потрібні.
Ви знімаєте їх і відставляєте. Хтось відчує, як стає легше дихати, як спадає якесь напруження, яке виникало через те, що хтось намагався утримати цю маску, або обладунки, або якусь роль. І зараз відчуйте, як це відчувається, коли вам не треба втримувати якусь роль. А можна бути такою, яка ви є. Бути собою. І зараз відчуйте, що ви знаходитесь на порозі чогось нового. Ніби вам треба зайти в якісь двері, і ви маєте якесь дуже-дуже приємне передчуття, що дуже скоро ви зайдете в ці двері. Ви тримаєтесь за ручку і вже готові відкрити і зайти в цей простір. Але ви все ж таки вагаєтесь і думаєте, можливо, щось можна лишити тут. І зараз ви знаходитесь в стані, який дозволяє вам відчути, що саме ви можете лишити тут. Просто спокійно дихайте, просто відчувайте, просто слухайте серце, слухайте інформацію, яка йде від вищих сил або від вашої душі, вищого я. Що саме ви хочете лишити тут? І те, що вам приходить, ви зараз приймаєте рішення, чи брати його з собою. Хтось захоче лишити образи, Хтось захоче лишити переконання, які вже не потрібні. Хтось дуже хоче більше свободи і хоче лишити тут якісь пути, які стримують і не дають йти вперед. І тільки ви зараз можете прийняти це рішення, що ви не хочете більше нести все це з собою далі. І можете звільнити місце для чогось нового. І цей час настав зробити це, зробити цей перехід, впустити в своє життя щось нове на місце того старого, що вже віджило своє. І зараз прошу вас побачити, як ви лишаєте все, що вам не потрібно. Хтось із вас зараз захоче розпалити вогонь і кинути все це. Хтось передасть у світло Творця, хтось просто своєю уявою дістане все це із себе. Але у кожного своє бачення, як це має бути зроблено. І прошу вас навіть побачити, як звільняється місце для чогось нового в вашому житті, коли ви звільняєтесь від зайвого. І зараз ви стоїте на порозі переходу, входу в затемнення, в коридор затемнення. Хтось побачить це як портал, перехід в якийсь новий вимір, в нові вібрації, підсилення вібрацій. Хтось просто побачить там якусь нову можливість, нові енергії, нову силу.
І зараз ці двері цього порталу відкриті для вас. Але ви маєте відкрити ці двері зараз. Вони не зачинені. І коли ви будете готові, відкривайте ці двері і заходьте. Що ви бачите перед собою? Яке світло ви побачили? Можливо, ви побачили якусь картинку, малюночок, світлину або просто інформацію. Як саме ви уявляєте перед собою цей коридор? Хтось може побачити коридор, хтось просто світло, хтось взагалі своє місце сили, галявину. І зараз відчуйте, чим цей коридор буде важливий для вас, цей перехід, що ви можете взяти цінного для себе, як ви можете прожити його усвідомлено. Відчуйте енергії цього коридору. Відчуйте, що він дасть вам. А також відчуйте його силу. Відчуйте, як це бути з ним на одній хвилі, з цими енергіями, які заходять. А зараз ви можете постояти тут. Насправді ми заходимо в цей коридор вже зараз і будемо йти цим коридором найближчі 2,5 тижні.
Відчуйте цю енергію, а також зрозумійте, що вона не несе небезпеку, що вона абсолютно безпечна для вас, що ця енергія просто, можливо, трошки інша. І найкраще, що ви можете зробити, це просто зрозуміти, яка вона, і як рухатись з нею в унісон, і як дати їй можливість розкрити вас дуже лагідно, дуже ніжно, даючи вам підтримку, силу і робити це з любов'ю. Саме ця головна задача наша з вами у цій практиці. І якщо в якийсь момент цього затемнення, цього коридору затемнення, ви відчуєте якусь турбулентність, ви завжди можете повертатися до цієї практики, щоб знову відчути справжні енергії цього коридору. Зробіть ще один глибокий вдих та видих. І відчуйте зараз, що ці знання про цей перехід вже є в вашій системі, що ви їх отримали. І ці знання зараз ви можете забрати з собою. Подякуємо зараз з вами вищим силам, які дозволили нам відчути енергії Творця, енергії переходу. Давайте подякуємо енергіям затемнення, які покликані саме для того, щоб відкрити в нас те, щоб ми засвітили ще більше, щоб розкрити наш потенціал. І зараз дуже обережно ми починаємо повертатися в тіло, лагідно, з любов'ю.
Повертаємось. І з тими відчуттями, розуміннями процесів, які ми тільки що побачили з вами. Робимо глибокий вдих та видих. І на видисі усвідомлюємо, що всі ці знання у цій практиці заходять в наше тіло остаточно, розпаковуються на підсвідомості. І ми з новими силами, з новим розумінням, наповнені, з відчуттям відпочинку повертаємося назад. Починаємо рухати пальчиками ручок та ніжок, відчуваємо тіло, відкриваємо очі. І я нагадаю вам, що ми можемо повертатися до цієї практики у будь-який час протягом всього періоду затемнення, коридору затемнення. І ця практика буде підсвічувати нам, допомагати зрозуміти енергії затемнення, а також підсвічувати нам те, що треба вже лишити поза межами нашого тіла, чого треба позбутися, і як краще звільнити місце в енергетичному просторі для того, щоб отримати нові загрузки від цього затемнення. І я дуже дякую, що ви були зі мною, що були на цій практиці. Підписуйтесь, буде ще дуже багато цікавих практик. Дякую і чудового вам коридору затемнень.